Друзі, хочу вам показати, може, кому пригодиться. У нас є Шкода Октавія під заміну рульової рейки. Їхав чоловік, їхав, все було нормально. З пильника потекло масло з, з рульового, з рульової рейки. Що треба для того, щоб зняти рейку і лишнього не відкручувати? Починаю я що? Я почав трохи розбирати, забув, що я відео мав зняти. Тут у нас є такий карданчик рульовий. В першу чергу виставляємо руль на рівно, на рівно, колесо на рівно. Дивимося, де болтик нам виходить, там є, щоб було зручно відкрутити його. Чуть повертаємо в ту сторону, де нам зручно, відкручуємо болтика, відтягаємо болтика і руль назад на рівно виставляємо. Для чого? Тут є сигнал, тут є, там всередині, знизу є шлейф. Якщо ви прокрутите в одну сторону більше, ви його ворвете. В другу сторону прокрутите більше, він з часом, він теж там буде згинатися і він переломиться. Для того раджу в першу чергу перед тим увагу звернути. Руль на рівно, тоді колеса, тоді виставили карданчика. Потім, е, ну, е, де зручно відкручувати, бо воно стає якось на сторону, як де. Відкрутили і поставили його знову назад. Ні в ту сторону, ні в ту не крутити, би не помилитися, би не ворвати шлейфа. Зняв я карданчика. Тоді що робимо? Знімаємо колеса. Підставляємо під машину дві стойки з тої сторони і з тої. Відкручуємо рульові наконечники. Тоді чотири болта, зараз я знизу покажу. Відкручуємо рульові наконечники. Тоді, в моєму випадку защиту, я защиту зняв.
Є чотири болта. Один болт і там другий. І так з другої сторони. Відкручуємо ті чотири болта. Не бійтесь, ніде не втікне балка. Балку тримають стойки. Ніде вона не втікне. Я скоріше теж так думав, переживав, ніде вона не дінеться. Відкручуємо балку, опускаємо балку. Можу вам продемонструвати, що вона ніде балка не дівається, але перед тим карданчика відкрутіть. Балка стоїть. Ну, я так підложив. Відкручуємо балку, тоді відкручуємо там зі сторони колеса два штуцерка, відкручуємо трубки на масло. Якщо воно ще є, підставляємо щось тут. Рейка відкручується знизу чотирма болтами під ключ тринадцять. Відкручуємо тих чотири болта. Тоді відкручуємо. Тут трубка прикріплена до рейки. Хомутком таким. Відкручуємо ту трубку, тут трубку. І там відкручені штуцерки, трубки вже звільнені. Тоді є кронштейн. Я почав відкручувати, вам покажу, три болта. Один спереду і два ззаду. Відкручуємо той кронштейн, він лягає на колісо передач. Відкручуємо кронштейн і рейка спокійно виходить на сторону. Як бачите, тут є місце. Я скоріше теж боявся, ніде балка не дінеться. Вона на стойках тримається, нормально, все. Тоді виймаємо рейку, міняємо пильники. Звертайте увагу, пильники би були добрі, і хомутки би добре були затягнені, все, би вода не попадала. Для того багато випадків таких є, що рейка попадає вода, ржавіє шток на рейці, царапає сальник і рейка виходить зі строю.
Думаю, я зрозуміло розказав. Хто розуміє трохи, то то хто розуміє і не розуміє, то хто робив, то. Але не бійтеся, балка ніде не втікне. Виймаємо рейку, міняємо рейку, потім. А, і ще два болта я відкрутив. Під ключ шістнадцять. Та подушка поперечна йде. Відкрутив я два болта. І все я ніби розказав. Міняєте рейку, все на. Потім, як ставите рейку, виставили колеса рівно. Тоді руля рівно, заложите карданчик на рівно. Потім можете провертати, щоб запихати болта. Бо там незручно болт в сторону стає так. Кому було цікаво, підписуйтесь, буду показувати. Дякую за перегляд. Може, може трішки не все якось незручно знімати, а може показав я. Думаю, доступно. Дякую, підписуйтесь.